Два десятки поліцейських, перекриті смугастою стрічкою коридори і шоковані відвідувачі. У столичній лікарні вбили пацієнта. Чоловіка знайшли на ліжку в палаті у калюжі власної крові.
Это все произошло ночью. Вот, и в палате в это время никого из персонала не было. Все остальные очень крепко спали. Вот, поэтому э, даже по, после по, с опроса полиции все сказали, что практически ничего не слышали.
Але воно й не дивно, що пацієнти свідчити не дуже хотіли, адже в одній палаті зібрали безпритульних, які потрапили до лікарні з обмороженнями. Три дні тому привезли новенького. Той дошкуляв сусідам гучним хропінням і стогнав серед ночі. І тут один із пацієнтів не витримав. Його настільки роздратували крики сусіда, що чоловік схопив милиці і кілька разів вдарив ними по голові порушника спокою, а потім пішов відпочивати. Вже зранку лікарі знайшли побитого без ознак життя. Хто саме вбив сусіда по палаті, сумнівів не було. На милицях ходить сорокачотирирічний гість із Тернопільської області. Чоловік теж безхатько і ніде не працює. В лікарню його привезли зі столичного вокзалу.
Пальцы были поморожены, он готовился к операции по удалению помор- э, погибших пальцев. Но он полторы недели пробыл, потому что обморожение не оперируется моментально. Вот. Там необходимо, ну, выдержать сроки.
Але тепер медичну допомогу чоловік отримуватиме в іншому місці, адже зловмисника вже затримали і в скоєному вбивстві він зізнався.
Розпочати кримінальне провадження за частиною другою статті сто двадцять першої «Умисне тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Підозрюваному загрожує до десяти років позбавлення волі.
Підозрюваному у смертельному побитті сусіда по палаті вже обрали запобіжний захід. Наступні два місяці він проведе під арештом.